Охрана яка.
Айки. Айки. Юля, держи крепко, три кота втекло сьогодні. Три.
Я їх прив'язала.
Ага, це хорошо.
Все, Сімка, все, все.
Нічого.
Добрий день.
Да, ми вже винесли.
Після цього вже аж завтра їх кормити, да?
Ні, вона сьогодні сама не буде їсти, але
У вас? Да. Кішечка. Есть.
Дякувати лікарям, які сьогодні завітали до нас у Голованівськ Кіровоградської області. Завдяки ним було сьогодні стерилізовано 22 кішки, 12 собачок. Дуже вам велике дякую, що ви нас послухали, тому що, на жаль, в Голованівську немає такої послуги. Тому до нас вони завітали. І ми сьогодні дякую всім людям, які прийшли, які люблять своїх тварин і принесли. І це все було завдяки вашій, друзі, допомоги. Дуже вам велике дякую. Підтримуйте нас, все буде Україна. Дякую вам.